У Луцьку проходить український урбаністичний форум – подія, яка зібрала провідних фахівців з архітектури, міського планування та просторового розвитку. Тут обговорюють сучасні тенденції й те, як міста можуть реагувати на демографічні виклики, забезпечувати доступ до житла, створювати простори, що об'єднують громади і дають відчуття безпеки. Це дискусія про те, яким буде українське місто, зокрема Луцьк, у майбутньому.
Форум – це передусім таке місце, де ми обмінюємося знаннями, де ми говоримо, де ми знайомимося з іншими людьми, які опікуються розвитком, зокрема справедливим розвитком українських міст. Тому для нас це така можливість створювати оце критичне знання, то говорити про те, де ми є сьогодні і як нам рухатися далі. Для Луцька це, звісно, також нагода показати досягнення Луцька в урбаністичній площині, розповісти про те, як розвивається місто в умовах демографічних викликів і війни.
Для лучан така подія має особливе значення, адже саме тут можна почути, яким бачать Луцьк й інші міста України ті, хто формує урбаністичні рішення.
Для лучан, в першу чергу, Укрурбанфорум – це можливість надихнутись і можливість з собою трішечки похвалитися. Ну, розумію, що це звучить дуже голосно і гучно, але дійсно це наша така нагода показати те, як місто розвивається і розвивається із лучанами в правильному руслі.
Присутні наголошують, такий форум – це не лише розмова про ідеї, це конкретні пропозиції та відповіді на питання, як створювати міста для життя – доступні, безпечні і комфортні.
Він сьогодні має дати відповіді не лише на питання архітектури, містобудування, інфраструктури, а в першу чергу людського капіталу. Тобто, як зберегти людей в час війни в містах, в Україні загалом, і як мають розвиватися міста, щоб бути інклюзивними, щоб тут було комфортно різним категоріям, в першу чергу військовим, ветеранам, сім'ям загиблих і так далі.
На заході учасники обговорять не лише виклики війни й відбудови, а й поділяться баченням майбутнього, яким повинен бути Луцьк, щоб у ньому хотілося жити, працювати і мріяти. Адже саме сьогодні закладається фундамент того, яким стане кожне місто України в майбутньому – сучасним, відкритим і комфортним для усіх.